Чоловік їде у відрядження, дружина приводить додому коханця. За десять днів лунає дзвінок у двері. Дружина злякано: «Чоловік приїхав!» Коханець із полегшенням: «Фу, ну нарешті!» Іде вулицею дідо років сто двадцять. До нього підходить молода дівчина і запитує: «Дідусю, а дідусю, а як вам вдалося дожити до глибокої старості? Ви, мабуть, у своєму житті ніколи не курили. Е, дівчино, а бачиш ту копицю сіна? Та я приблизно вдвічі більше викурив. А, то ви, мабуть, горілки не пили ні грама. Ха-ха-ха. А бачиш той ставок? Отож я випив приблизно вдвічі більше. О, то ви, мабуть, із дівчатами, ні-ні. Ха-ха-ха. Бачиш, дерево стоїть, а біля нього коса. Ха, ну, бачу. А до чого тут коса? Так ось до мене смерть приходила. Так я її так відпердолив, що вона аж косу забула. Куме, здається, що у нашого сусіда Миколи в організмі не вистачає кальцію. А, то з чого ви взяли? Та я його жінку вже три роки шпілі-вілі, а в нього роги не ростуть. Лікар запитує пацієнта: «А на що скаржитесь? Лікарю, мені баби не дають. І пацієнт починає голосно ридати. Лікар, розгубившись, каже медсестрі: «Дайте йому води. Хе, не дам. Е? Тату, а що таке безпечне кохання? О, Тарасику, це коли жінка не знає ні твоєї фамілії, ні твоєї адреси. Ох, зранку захотілось дитинство згадати. Впала лицем у кучугуру листя. Йоперний насос! Я ж не знала, що туди мій тузик срати ходить. Трясся!